Тут буде зараз пряма мова Лукашенка і Путіна, які зустрілися в тимчасово окупованому росіянами Петербурзі. От, і там послухайте теж уважно.
Нас начали напрягать вагнеровцы. Просятся на Запад, разрешите нам. Я говорю, вам зачем на Запад туда? Ну, и, и втихую мы же контролируем, что происходит. Ну, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув. А Жешув для них неприемлемо. Когда они воевали под э, Артемовском, э, они же знают, откуда шла военная техника. И у них вот это внутри сидит. Жешув – это беда. Конечно, я держу их в центре, как договорились, Беларусь. Не хотелось бы туда их передислоцировать, потому что у них настроения плохие. И надо отдать должное, они знают, что происходит вокруг союзного государства. Но это так, штрих. Поэтому мы будем всячески противодействовать эту, этому. И я прошу, чтобы вы тоже смотрели этот вопрос у себя в плане нашей поддержки уже по Западной Украине.
Не буду затягувати. Пане Романе, що відбувається? Як це розуміти?
Відбувається те, що відбувалося колись в Російській імперії, в Радянському Союзі, зараз в тому, що іменується Російська Федерація, коли висмикуються факти історії, додумуються, придумуються, прибріхуються і використовуються для того, щоб здійснювати або інформаційні атаки, або інформаційно-психологічні. І, на жаль, може, треба це сказати, що не тільки в Росії, а в тому числі і в Польщі, і в Україні є частина істориків, які дотримуються подібних концепцій. А це наслідок, власне, того тоталітарного імперського і радянського мислення, яке породило цілу школу знущання над історією, пересмикнування фактів і використання історичних подій для того, щоб виправдовувати свою політику. А давним-давно вже помічено, що Путін хворий на подібних речах, і ті статті, згадайте статті, які стосувалися історії України, навіть ті великі передвиборчі статті, ще коли він там балотувався другий раз, а Росія і міняючийся мір, Росія С Н Д, де подібним чином бралися історичні факти, перебріхувалися, виправдовувалися власні події. Згадайте ситуацію навколо Грузії і так далі. А тут все зрозуміло. Тут брехня на брехні, брехнею поганяє.
Ні, це, це, це якраз дуже зрозуміло. Наші глядачі розумні, вони в чаті так і пишуть, що це є...
А до чого це? Що це за прелюдія? До чого вона?
О! О!
О, о, так.
Ну, очевидно, що, власне, те, про що ми з вами говорили вже, а, П В К Вагнера – це е, не тільки армія, яка діяла на фронті в Україні, вона активно здійснювала найрізноманітніші військові операції в декількох країнах Африки. На сьогоднішній день відомо про їх присутність і в Латинській Америці, і в азійських країнах. Це означає, що як мінімум ми стоїмо на порозі здійснення диверсійних операцій в районі Центральної Європи і англосаксонського світу. І це треба розуміти.
Я, я вас, власне, з цією метою запросив, тому що, розумієте, от я зараз процитую е, те, що повідомляє «Голос Америки», скажімо, і це множить, ну, з посиланням на наших офіційних е, там посадовців, які пов'язані з військом або з спецдіяльністю. Немає ніяких ознак того, що бійці групи Вагнера е, в Білорусі мають важке озброєння, необхідне для проведення серйозного наступу на Україну чи Польщу без значного переозброєння, оскільки умовою угоди Путіна, Лукашенка, Пригожина про припинення збройного заколоту було те, що Вагнер передає таку зброю Міністерству оборони Росії, йдеться в повідомленні. Ну, як на мене, це ну, трошки пахне маячнею. Насправді, якби там ми ж з повагою не ставилися до джерел, як «Голос Америки». Я тут пропоную подивитися просто на карту, яка в мене тут на ЕдПро відкрита. От якраз мені загальний план мені потрібен. Якщо хтось забув про Сувалський коридор, ну, омріяний, та, то про нього не треба забувати. І, власне, прогуляємося до Варшави і Жешова, тобто української Ряшів. Це треба знати, де Жешув. Ну, от він трошки там напроти Львова. Та, та, це головний хаб постачання озброєння з боку наших західних союзників. Він говорив про Гродно, ну, Лукашенко, зокрема, і про Брест. Це теж треба дивитися на карту. Я постійно показую карти. Знаєте, коли я казав, що Україна в мішку до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то з мене сміялися, казали, ти якийсь типа схиблений. Україна опинилася в мішку. Що цікавить е, Росію? Росію цікавить зараз перебити постачання, та, зброї до України. Очевидно, Сувалський цей от коридор, він нікуди, ця ідея не ділася, значить загроза є Литві і Польщі. І це тактична, ну тому що на Україну наступати по болотах з, з Полісся це невигідно, там уже укріпрайон Україна створила насправді, а там доріг всього то раз, два, три, чотири, п'ять може. Таких, по яких можна проїхати, вони, в принципі, і вторгнення було по асфальтовій дорозі в Чорнобильську зону, хочу нагадати. То от, власне, якщо говорити про тактичну ядерну зброю, то вона ж має дальність, вона може призначена не для України, ну я так припускаю, вона може бути призначена якраз для території Польщі. Як би це дико не звучало, тому що це країна НАТО, як і Литва, проте девіація в цих двох фюрерів, фюрера і просто, та, фюрер, як його називають, вона ж вона прогресує.
Фюрерів. Бульбофюрер, я б
Тут звичайну логіку нормально застосувати неможливо. Чи означає, питання в чому полягає, чи означає це загрозу, пряму загрозу для Польщі з боку Росії, союзної держави, так званої Росії, Білорусь, застосування тактичної ядерної зброї, тому що вагнерівцям в такому випадку не треба нічого взагалі, тому що це жива сила, яка піде на убой в радіоактивний район, та? Яка просто там буде перемолота, але їм треба ж пробитися кудись. Отак, отакі в мене роздуми, насправді. Вони...
Ну, дивіться, перше, взагалі цей район, де знаходяться Осиповичі, це район Могильова, Гомеля, це і так район заражений дуже серйозно за наслідками Чорнобильської катастрофи. Як ви знаєте, в Білорусі за заслугами в лапках Лукашенка ніякої зональності немає.
Так.
Контроль за радіацією там ніколи не вівся серйозний. Більше того, про це всі знають, в тому числі і в Європі, що споживання продуктів з цієї території є потенційно дуже небезпечним. Тому це ще раз підтверджує те, що тема із радіаційним зараженням, з використанням радіоактивних елементів, вона є дуже серйозною і неї не треба легковажити. Наступне. Ситуація виглядає так, що, очевидно, під прикриттям входження на територію Білорусі вагнерівських військ і в одній із колон дійсно була доставлена тактична зброя. А справа в тому, що лише декілька діб назад ця інформація була офіційно озвучена декількома розвідками, зокрема британською і американською, і це а, є підставою для того, щоб говорити, що очевидно, що тактична зброя таки доставлена на територію Білорусі. Наступне. Тепер засоби доставки а, до потенційного об'єкту враження а, такої зброї. Справа в тому, що на території Білорусі залишився дуже серйозний потенціал ракет С сімнадцять. А, причому які частина з них була модернізована. А, їхній нульовий, скажімо так, базовий варіант – це триста кілометрів радіус дії, модернізований – це шістсот. Тобто а, треба розуміти, що вони можуть використовуватися як інструмент доставки зброї. Звідси можна розуміти те, що оця бравада, яку ми бачимо в озвучену Лукашенком і московським фюрером, вона й базується, власне, на цих базових показниках. Зрозуміло, що використання криміногенного елементу у вигляді приватної армії Вагнера – це диверсійна діяльність. І очевидно, що і Україні, і Польщі, і Литві зараз треба серйозно посилювати в цьому відношенні контроль за кордоном, моніторинг ситуації, бо треба розуміти, що декілька років ми стикалися всі з так званими міграційними хвилями, а це лише підтвердження того, що диверсійного різного шибу, пошибу заходи будуть проводитися і в межах кордонів, і на території України, на території Польщі, на території Литви. А це вже зовсім інший рівень, зовсім інший порядок війни. Це її вихід а, в європейський простір на територію країн НАТО. Причому, якщо хтось думає, що у них є гальма, і оця теза про те, що це країни НАТО і вони не будуть нічого там робити, я думаю, що треба прощатися з цими твердженнями, розуміти, що там гальм ніяких немає. Більше того, і один, і другий, я маю на увазі обох фюрерів, вони зацікавлені в тому, щоб зараз провокувати подібні речі, щоб про, про них писали. І, власне, дуже важливо розуміти, що оця тема, вона витягнута на поверхню напередодні, ось же через декілька днів розпочнеться в Санкт-Петербурзі саміт Росія-Африка. Тобто це рознесеться по всьому світу. На фоні переляку голоду глобального, додайте сюди тему чергового ядерного шантажу, не просто там України, а ядерного шантажу Європи. Ну, напруга настільки зросте в інформаційному плані, я боюся, чи ну, вона не приведе до якихось зривів серйозних в міждержавних а, стосунках на абсолютно різних рівнях. І очевидно, що у цьому плані треба бути готовими до самих-самих неприємних, найнеприємніших речей в цьому регіоні.
Ну, так, так, так і є, то, то та, Таню.
А, так, пане Романе, ви кажете, зриви, це мається на увазі зриви в домовленостях з нашими союзниками, партнерами?
Так, так. Справа в тому, що
Тобто цей шантаж може подіяти?
очевидно, що цей шантаж, він несе за собою небезпеку а, державам, а вони сьогодні знаходяться в стані е, себе захищати і лаштувати свою оборону. Чи, е, бо вибір же, я не хочу, я думаю, що ми дуже добре розуміємо, про що я зараз кажу. Якщо е, Польща замовляє чотириста одиниць бронетехніки, а загалом Бундесвер має триста одиниць бронетехніки, ну ми розуміємо, а Україна отримає по місяцю по десятку одиниць бронетехніки, ми не розуміємо, яка ситуація зараз в забезпеченні цих країн. І треба розуміти, що Литва, Латвія, Естонія сьогодні, ну, фактично обнулили в пев... по певних групах, по певних категоріях озброєнь свої арсенали. І коли кажуть, що у вагнерівців е, немає зброї, ну, немає зброї вести такі бої, як на Донбасі.
Але треба ж розуміти, хто протистоїть. Ну і додайте до цього, що так звана східна група військ НАТО у відповідності до рішення Мадридського саміту у нас збільшена лише на двадцять п'ять відсотків до планів. Тобто там жодна із країн, яка зобов'язувалася ввести війська на територію так званого Східного валу, додати туди бронетехніку і озброєння, не виконала своїх зобов'язань. І це зафіксовано Вільнюським самітом. Там же в відповідно комюніке є пункти, які говорять про те, що є проблеми з виконанням. Звідси очевидно, що ці країни знаходяться під колосальною загрозою. Ну а я ще раз хочу підкреслити, треба розуміти, що ми маємо справу з дикою дивізією, це кримінальні елементи. Треба ж розуміти, що це, це армія лише умовно називається. Це банди.
Ну, дивіться, там же ж Лукашенко клеїть дурня. Каже, от прогулятися до Варшави і Жешова, прогулятися. Ну, тобто вони ж говорять якраз... І, і, і я ж чому, чому я б'ю на сполох? Тому що цим нехтувати не можна, ну ні в якому разі. От в принципі, тому що все, про що ми говорили попередні сім років, і за вашої участі, коли ми малювали на картах, показували, що з одного боку, що Україна лишилася, опинилася в мішку, ну, окупований Крим, кордон з Росією, союзна держава, Придністров'я. У нас лишається там невеликий відтинок е, шляху, між іншим, от з Румунією зараз там, в, там РНІ зазнали нападу, та, ракетного. То у нас не такий великий відтинок, ну, для того, щоб виживати. І от вони хочуть, Жешув це напроти Львова, якщо хтось не знає. Тобто, якщо перекрити ще західний напрямок Україні, не кажучи там румунський, лишається польський, угорський і словацький. Більше їх немає ніяких. Молдова там не є чимось взагалі надзвичайним. І мене просто дивує, пане Романе, чому цим нехтують і говорять, що загрози немає. Якщо загроза, вона, ну, очевидна, ну, з точки зору елементарної логіки. Якщо говорити про тактичну ядерну зброю і про зосередження оцих сил Вагнера, та у них немає зброї зараз важкої. Вона є в білоруської армії, їх можна позичити. Зрештою, пересісти, Вагнери можуть сісти собі на білоруські танки і поїхати далі. Чи наважиться оце от, цей дует навіжених на такі от вчинки, які, як ви думаєте, чи наважиться, тому що можна очікувати всього, що завгодно, треба готуватися до найгіршого, тому що це фактично провокування конфлікту з цілим НАТО, ну, з усім НАТО. Хоча п'яту статтю ми вже обговорювали, вона не, не говорить прямо, що всі ми встаємо на захист.
Справа в тому, що
Ми збираємо консультації, між іншим відбудеться консультація там На вимогу Зеленського скликають, Столтенберг на прохання Зеленського скликає засідання Ради Україна-НАТО двадцять шостого липня. Що воно дасть, мені невідомо. НАТО ще жодного разу п'яту статтю там ніякими консультаціями не застосовувало по ходу.
Ну, власне, частина аналітиків серйозних, вони говорять про те, що, скажімо, рішення Вільнюського саміту, вони базуються не на реальній ситуації, а на спробі не підвести НАТО до необхідності приймати рішення по п'ятій статті. І потім виявиться, що вона, ну, скажімо так, умовно робоча. Хоча від усіх ми чуємо зараз запевнення, що всі кинуться в бій, але окрім Сполучених Штатів Америки, готовність кинутись в бій національних армій, членів НАТО, ну, скажімо так, вона потребує, ну, значного покращення, ну, щоб не сказати, що а, ну, на сьогоднішній день хіба що три армії в Європі готові до того, щоб вести бої. Всі інші – це абсолютно небоєздатні підрозділи, і про це теж говорилося на Вільнюському саміті. З приводу потенційного можливого рішення прийняття а, широкомасштабних а, бойових дій. Перше, треба розуміти, що Збройні сили Республіки Білорусь, вони знаходяться у повному підпорядкуванні Генерального штабу Російської Федерації відповідності до концепції, до двохсторонніх договорів в рамках спільної держави Російської Федерації, Республіки Білорусь. І це вже декілька разів зазначалося, про це відомо, тому навіть не потрібно там якесь погодження. Отак як територія Білорусі використовувалася для атаки по Україні, так само і війська будуть використовуватися. Це перше. Друге, треба розуміти, що так, Білорусь оснащена радянською технікою, але цієї техніки дуже багато. Більше того, коли йшло роззброєння так зване, коли виводилася техніка з Німеччини, з Центральної Європи, то та частина, яка передавалася і доставлялася на територію Білорусі, вона консервувалася. Вона не розбиралася так, як це було, скажімо, в Україні, за чим був величезний контроль, а вона просто консервувалася, тому її частина навіть проходила модернізацію. І про це той же самий Лукашенко не одного разу заявляв. Особливо це стосується певних ракетних комплексів. А, зокрема, якщо говорити про ті ракети, про які я сказав, С сімнадцять, то їх на Україні було більше шестисот. Всі вони були ліквідовані. А в Білорусі жодна із цих ракет, жоден із цих ракетних комплексів не був ліквідований, вони були модернізовані.
Звідси я не можу сказати, що там ми сьогодні маємо справу з передовою армією. Але те, що це м'ясо буде, може бути використано для того, щоб створювати проблему і атакувати, в тому числі країни НАТО, я в цьому не сумніваюся. Більше того, можу сказати, що як тільки ці два ідіота, психопата, Путін і Лукашенко, будуть знаходитися в стані, в стані необхідного порятунку, вони кинуть ці війська в бій. Мене в цьому сумніву ніколи не було. Тому що вони розуміють прекрасно, поки вони воюють, вони знаходяться при владі, вони царюють. Як тільки війна припиниться, вони царювати не будуть. Звідси є лише один спосіб подолання цього зла – це формування боєздатної одиниці, коаліції і знищення цих режимів. В іншому випадку війна буде лише ширитись, і той, хто думає, що можна локалізувати ситуацію в межах України чи в межах Донбасу, то він просто не розуміє, в, як, в якій ми ситуації знаходимося. Чи я знов чую от думки про там, яке заморожування може бути в цій ситуації. Москва, Мінськ, Тегеран, Пекін сьогодні зацікавлені в тому, щоб в світі з'являлися нові полум'я війни. І ці полум'я будуть з'являтися чи з використанням цих криміногенних приватних армій Вагнера, чи проведенням диверсійних операцій, чи зіткненням етнічних груп і так далі. Очевидно, що, зверніть навіть заяву, увагу на останню заяву Пригожина. Що він говорить? Ми побудемо тут, а потім, можливо, ми будемо і в Африці. Тобто, очевидно, там, де необхідно розпалювати вогонь, їх будуть туди відправляти. Тепер, на сьогоднішній день <clears throat> Пригожинська приватна армія компенсована цілою групою приватних армій Російської Федерації, починаючи від «Газпромів», регіональних армій, включаючи там олігархічні групи, які створюються військові. Справа в тому, що очевидно, що це буде ширити напругу в світі. Очевидно, що це буде утворювати нові вогнища війни. Звідси, ну, закликати, ну, скільки разів вже можна закликати. Є тільки один вихід. Це можна побороти лише силою, згуртованою силою. Тому тема озброєння, створення коаліції, створення боєздатних угрупувань військ, які мали б спільне командування, це вже давним-давно річ, яку треба було робити. Ну і це, це по-перше, по-друге, безсовісно, нечесно і аморально так вести себе по відношенню до українців, коли вони б'ються, а всі інші спостерігають. Ну добре, якщо постачають залізо, але це нечесно по відношенню до України, до українців, до нації і так далі.
Е, я вам щиро вдячний за коментарі, щоб не затримувати вас, хоча мені наша гостьова пише, що вас можна тримати довше, але тут тема вона вичерпана насправді, тому що ми про це вже говорили, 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 і це не враховувати не можна, насправді, такі небезпеки, тому що це є очевидності, хто б нам що не говорив. Роман Безсмертний був з нами на включенні у сьогоднішньому.